Вітаю! Це мій тихий рай. Рада вітати вас на своєму каналі і запрошую до перегляду. Сьогодні у мене грандіозні плани. Не знаю, наскільки вдасться мені їх реалізувати, але думаю попрацювати на квітниках у дворі. Тому, кому цікаво, залишайтеся, будемо працювати разом. Ось так виглядають мої нові насадження, ті, що я декілька днів назад висаджувала. Сантоліна одна, друга. Ну, це е, туйка із тих, що я два чи три роки назад садила, бересклет, ну і так далі. Лавандочка, трояндочки. Зараз займуся цим квітником. Ну і в першу чергу буду закінчувати із е, контуром, із краєм грядки. Хочу зробити тут, щоб було якісь границі. Колись, коли ми купили хату, тут був маленький заборчик такий низенький, але все рівно він мені не подобався. По-перше, старий, по-друге, він уже був, закривав все, що тут, тут нічого таке не росло, а потім я вирішила вирощувати тут багато квітів, і тому мені треба було, щоб видно було, а воно, ну, отак було, закривало, отак низькорослі, їх би й не видно було. Тому заборчик прибрала, але ніяк не могла придумати, як його зробити, щоб воно було якось цікавіше. Тому тепер в мене прийшла ідея обкласти камінчиками, і буде і гарно, і мені так подобається. Це сюди не підходить. Ну і, друзі, так далі буду обкладати. Готовий результат покажу вам. Друзі, так зробила. Не знаю, тут мені, звичайно, трошки не подобається, але на даний момент не, не помічала, щоб Нюша тут бігала. Ну, там побачимо. Якщо буде перестрибувати, то зроблю все однорідне одної висоти. Поки буде так. Ну, а так, тут виклала ось так. Рівно, нерівно. Друзі, я не люблю, коли все під лінієчку. Я люблю, як кажуть, Е, творчий безпорядок. Тут закруглила, може було б е, правильніше зробити так, як іде доріжка, ну, мені подобається так. Вчора була на занятті, і ми там, було таке заняття, наклеювали картинки і до них підбирали слова, які підходили до, ну, по, по професії. Людям не подобається, ну, коли робиш не так, як їм подобається. А я взагалі, ну, мені все рівно. Звичайно, коли я роблю, ну, щось хочу зробити і е, роблять не по-моєму, е, то мене це дратує. Але це чисто, наприклад, в сімейній атмосфері. А там, де, ну, між людьми, я веду себе стримано і поважаю кожного думку, і хто як має. А бачу, людину аж дратує, бо їй хочеться рівно, а мені хочеться, щоб воно було так, як я ж кажу, е, творчий безпорядок. Тому кожного своє бачення, свої принципи, і кожен має право на свою думку і на свої вподобання. Тому зробила так, не знаю, кому подобається, кому не подобається. Якщо мені щось прийде в голову інакше, я можу інакше зробити. На даний момент так зробила, і я рахую, що теж непогано. До речі, ось дивіться, як крокуси, сонечко вийшло. Зранку було похмуро, а зараз вийшло сонечко. Дивіться, яка краса. На жаль, не передає того кольору, але дуже красиво. Мені подобається. Погода міняється, дуже мінлива. Вже навіть не хочеться дивитися на той прогноз, бо тут тобі одне передають, тут тобі інше передають. Ну, маємо, що маємо, підлаштовуємося під природу. Сьогодні вранці встала похмуро і думаю, е, раніше б я б не було б настрою, думала б, такий день похмурий, що це робить, без сонечка не хочеться. Потім думаю, ну, по любій погоді можна працювати, знайти роботу, яка підходить до цієї погоди. Тому вирішила, беремо себе в руки і гар, з гарним настроєм йдемо працювати. І от уже одну роботу, слава Богу, зробила. Ну, зараз біжу, мені прийшла посилочка, заберу, обов'язково буде розпаковка, а далі будемо далі працювати. Вийшла за двір і не можу вам не показати цю красу. Подивіться на ці хризантемки, горять просто. Хто слідкує, пам'ятає, ця геть була зів'яла, така я думала, що вже з неї нічого не буде. Дивіться, як гарно піднялася. І бур'янці теж піднялись гарно. Ця теж, дивіться, яка красуня. Просто супер. Вже покажу вам все. Вон покровка багаторічна айстра, дивіться, яка гарно зробилася. Що то дощик, волога і все ожило.
Петуніки, дивіться, хоч восени вже трохи порозквітають. Трояндочка квітує, ці вже поотквітали. А так все гарно. Ну і тут теж, крім бур'янів, ще теж квітує трояндочка. Теж багаторічна айстрочка, бачите, була посохла від спеки, а тепер трошки повідходила, почала квітувати. Де-не-де чорнобривчики, гайлардія. Не знаю, треба позніма, позбирати насіння, щоб багато не насівалось. Ну і також багаторічна айстра такого кольору. Отака осіння краса в нас. До речі, друзі, заморозку у нас сьогодні, слава Богу, не було. Таке сиро було, прохолоду, але заморозку не було. Було зранку прохолоду, зараз вийшло сонечко, просто супер взагалі. Такої осені й хочеться, щоб таке було сонячно, тепленько, гарно, але на завтра передають знову дощ, то не знаю, що буде. Я йду за посилочкою, прийду, покажу вам розпаковку. Друзі, отримала посилку. Не знаю, сказати, що я в шоці, це взагалі нічого не сказати. По-перше, це від мама робить все на світі, від Наталочки посилочка. Проплатила пересилку, Наталія дуже вдячна, але я в боргу не залишуся. І дивіться, я не знаю, має бути одна жоржинка. По вагі, не знаю, щось для одної жоржинки дуже важке. Зараз подивимося, де воно тут. Що у нас тут Наталя напакувала нам? Так, ой, запакувала. Капець. Боже, що вона тут? Я в шоці. Наталочко, велике дякую, я не очікувала. Так, що у нас тут? Запаковано супер. Так, обережно. Ой. Боже, дякую за цукерочки. Гарний лист, друзі. Дуже дякую, Наталя. Так, що у нас тут далі?
Так, вона не одну жоржинку положила, а декілька. Так, це жовта жоржина. Ну, це я з нею домовлялась на цю жоржинку. Запакувала, поролоном обложила. Так, а це якась червоненька, якщо я не помиляюся, то все добуваю, забуваю підписувати. Ну, дякую, Наталочка. Боже, я люблю жоржинки. Так, що це в нас? Ой, це щось. Ой, це м'ята якась. Клас. Боже, дякую. Так. Яблунева м'ята. Дякую, дякую. Виростила з насіннячка, яка гарна. Молодець, Наталочка. Дуже гарна. Ну і ще одна жоржинка. Оце вже я півгорода засаджу жоржинами. Теж жовта. Боже, дякую, Наталочка. Велике-велике дякую. Ну, я в боргу не залишуся. Дуже велике дякую. Так що, друзі, рекомендую. Мама робить все на світі канал. Заходьте, дуже цікавий. В неї дівчинка, особлива дитина. Дуже гарна мама, дуже гарна господиня. Так що заходьте і дивіться. Ще раз Наталю дякую. Друзі, вирішила вам зачитати лист. Думаю, Наталя не обідеться на мене. Дорога пані Наталю, я щиро тішуся, що YouTube дарує приємні знайомства. Я ще не маю досвіду пакування таких посилочок, тому заздалегідь прошу вибачення, якщо щось не так. Надіюся, що все дойде в гарному, доїде в гарному вигляді. З великою повагою до вас, Наталочка з каналу «Мама робить все на світі». Наталочка, дякую, пакування супер. Все добре дійшло, все гарно, так що велике-велике дякую. Ну і, друзі, і Наталочку, і може ще комусь знадобиться. Це, звичайно, Наталя зробила, е, ну, як сказати, велику помилку, що висилає восени. І ще скільки вислала, то я взагалі, ну, в такому шоці, що не знаю. А, Наталочко, на майбутнє е, треба зберігати оці корінчики десь в прохолодному місці. Ну, ти ж свої десь зберігаєш, е, тому краще зберегти до весни і весною поділити. Отут будуть, ну, ти вирощувала, знаєш, і так інші, хто знає. Тут будуть іти багато відросточків. І кожен можна розділити і продати, мало гарні гроші. Ну, дуже-дуже дякую, ну, на майбутнє зберігай ці картоплинки і будеш собі ділити і відправляти, і буде якесь Додаткове надходження тобі, родина у вас величенька, тому лишня копійка, як кажуть, не помішає. Так що такі рекомендації мої. А так хочу сказати, друзі, бачите, які в нас люди доброзичливі, щедрі. Я взагалі в шоці, я навіть ну, не очікувала, мені прямо, чесне слово, соромно. Ну я виправлюся. От, друзі, жоржинки поставила на просушку. Сподіваюсь, що все в мене вдасться, що вони збережуться до весни. А м'ятку, ось тут я садила свою м'ятку, теж, бачите, гарно прийнялася, я її навіть не поливала, але дощ такий в суботу йшов, що... І Наталину теж м'ятку висаджую тут поруч. Тут ще в мене ромашка залишилася. Щось я її не помітила, ну вже, мабуть, так вона і буде. І пригортаю м'ятку трошки припіднімаю. Корінчики гарні, все гарне. І буде в мене ще й яблунева м'ята. Я, до речі, дивилася, як Наталя висівала її з насіння. Ну і полию, тому що, ну, хоч на завтра й дощ передають, але полию, щоб земля навколо корінчиків оп, затягнула корінчики і буде все добре. Ось так. Вологи, звичайно, тут вистачає навіть надлишок. І будемо пити чай із яблуневою м'ятою. До речі, роблю чаї із різних трав і особливо на ніч п'ю, то дуже заспокоює. І, друзі, вчора не було у мене часу, тому сьогодні буду висаджувати і півонію, і е, ромашку верескову. Е, півонію посажу за двором, тому що в дворі в мене немає де, на городі взагалі нема сенсу садити, тому висаджую. А цю ще буду думати, хотілося б в дворі, щоб була на видному місці. Ну і от, друзі, викопала яму, трошки насипаю із города чорнозему. Так. Ось наша півонія, дивіться, коріння дуже гарне. Розкладаю. Я казала, у мене тут таке, як більше як піщана земля. І погано тут і кирпичі попадаються, все на світі. Тому розкладаю корінчики, розправляю і присипаю ще з ґрунтом з города. І потім засипаю вже цим, що тут був. Ось Так. Як я вже казала, колір не знаю який, бо ми коли квітували, я сказала, які в мене є, яких немає. Вона каже, в мене таке є. Я тобі намічу і залишу. Намітила, тепер теж каже, я не пам'ятаю який, ну той, що ти просила. Так що буде у мене ще тут ще один, одна деревовидна півонія, одна у мене на одній клумбі, з другої сторони, ця буде тут. І буде квітувати. Вона, до речі, в цьому році квітувала, ось залишилися насінневі коробочки. Тому буде і тут гарно. Якби ще тільки дощики приходили, бо мені тут не дуже є час і незручно поливати. Ось так. Ну і полию також. І хай приймається і росте. І приносить мені радість. І людям будуть йти по вулиці і дивитись на красу. Ось так, друзі. Посадила в ряд з гібіскусами, щоб було трошки щось впорядочене. Ну, ось так, іду далі працювати. Ну і от, друзі, вирішила цю айстрочку посадити тут. Це поки приміряла. Зараз буду висаджувати. Незручно трошки буде поливати, бо глечик куди. Ну, з шланга то байдуже, а так, коренева, дивіться, яка гарна. Так, тепер робимо тут так ямку і висаджуємо. Взяла теж з городу ґрунта і присипаю. І буде у нас такий водоспад. Дивіться, я думаю, гарно. Поки нічого не прибираю, залишаю все як є. Тут ось гілочка від... відламалась, може коріниться, поставимо її тут. Ось так. Я все, що де відламала, все, все висаджую. І я рахую, що дуже гарно так вийшло. Сподіваюсь, що все приживеться і буде гарно. Ну, а потім вже буду дивитися, буду е, направляти і формувати так, як воно буде розростатися.
І мої помічники тут, як тут всі. Да? І Нюша, да, помічники ви мої. Ну да, служить обов'язково, да, да, моя ти хороша. Помічниця моя, да? Де я, там і вона. Друзі, нарешті дійшла черга. Це мені моя дуже хороша знайома дала два гібіскуса і тамарікс. Я показувала колись. Але все не було де посадити, не було часу. Сьогодні вирішила вже все-таки посадити. Хочу тамарікс там посадити, один гібіскус тут і один тут. Ми тут прибрали дерево, я казала. Не знаю, як там вийде із корінням. Ну, спиляли, чоловік обсипав туди, налив концентрату від бур'янів, не знаю, допоможе, не допоможе. І там був виноград теж. Треба все поприбирати, ну я бачу, що поки буду чекати, то в мене пропадуть ці рослинки. Тому висаджую, а там вже будемо потихеньку робити ту решту справ. Нева у всіх дуже гарна. Головне, щоб прийнялися. А так все добре. Ну, і треба було, мабуть, раніше посадити. Ну, я думаю, все рівно все буде добре. Так що будемо чекати результат. Так, висадила. Ще полью зараз і все супер. Якщо буде хтось комусь заважати, то тоді з часом подивимося і когось, може, приберемо. І, до речі, гібіскус голубий, не фіолетовий, не бусковий, а саме голубий. І от, друзі, накопала краси не на базар. Зараз покажу, що буду робити. І от, друзі, що в мене вийшло. Понасаджувала тут ще хризантемок. Деякі гарно відкриті, деякі тільки-тільки починають. Ще треба півонію зрізати. Ось така, там темненька, маленька, але темненька, жовтенька. Це буде мені і як маточники. Ну і хай буде гарно поки що в дворі. Тут темненька така. Тут ще не розкрилась, це якась рожева, аж там в мене в кінці города вона. Ось біленька, гольчаста, така тільки розквітає. Тут е, така коричнево-помаранчева, там вона тільки-тільки починає, але я ту залишила там, а цю пізніше, ну, як буде погода, розквітне. Ну, це ця, що я купляла, раніше висадила, це така кремова і це така бускова ще. Ось така в мене картина вималювалася. Лопату прибрати. О, і ось так. Як встигнуть всі розквітнути, то буде дуже гарно.
Друзі, день вдя- вдався. От, мабуть, точно, як себе налаштуєш, так і день пройде. Я дуже задоволена сьогоднішнім днем. Звичайно, зробити хотілося б більше. Ну, слава Богу, і за це, що встигла, те зробила. Е, Отримала посилочку, дуже задоволена. <clears throat> Вибачаюсь. Е, Не очікувала, чесне слово. Так що, Наталочко, ще раз дякую тобі. Дуже приємно отримувати гарні подарунки. Я вам скажу, друзі, що е, коли робиш добро, воно тобі повертається сторицею. Так що всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже-дуже приємно. До нових зустрічей. Пока.